Ще хтось їде. Доброго ранку, я на схід до хлопців на Різдво. Ви зі мною?
Да, нам по дорозі.
Ну, добре.
Можна сідати?
Поїхали. Чекайте нас на гості.
У різдвяну нічку намело замети, повертались з лісу хлопці з кулеметом. На столі вечеря, кутя докипає. Добрий вечір, мамо, Христос ся рождає. Добрий вечір, мамо, Христос ся рождає. Голови схилили, сльози під очами. Хлопці, де наш батько? Чому він не з вами? На святу вечерю відступали з боєм. За рідну країну він упав героєм. За рідну країну він упав героєм.